Вітаю, це подкаст «Токішо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як Верховна Рада починає потрохи ставати відкритішою. Наше наступне рішення – це постанова Верховної Ради, яка має зробити парламент трошки відкритішим. Я нагадаю, що були ще такі часи, коли ми могли дивитися трансляції засідань Верховної Ради, оперативно слідкувати за порядком денним і дуже легко шукати інформацію на сайті парламенту. І завдяки цьому суспільство могло дуже швидко слідкувати, що роблять народні обранці, і впливати на це. Але після широкомасштабного вторгнення це змінилося, і чимало інформації з міркувань безпеки закрили. А шостого вересня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалила постанову, в якій обмежила прямі трансляції пленарних засідань на каналі Рада. Я розумію цю миттєву реакцію парламентарів на вторгнення, не було зрозуміло взагалі, що буде відбуватися, і варто було, мабуть, тоді закрити цю інформацію, але наскільки доречно зараз залишати орган настільки закритим?
Насправді питання доволі складне, тому що залишаються е, певні ризики і певні безпекові моменти, чому про пленарні засідання ми не знаємо. Раніше ми не знали, коли він, вони відбуваються, хоча останні кілька місяців в Телеграмі є телеграм-канал, всіма нами улюблений, не будемо його <laughs> рекламувати. Жартую про улюблений, точно ні, але де ми дізнаємося фактично про хід пленарних засідань. Тому є питання, наскільки це зараз доречно, але раніше ми справді дізнавалися про ті рішення, які нардепи ухвалювали там наступного дня. Це насправді створює дуже багато незручностей для нас, як для аналітичного центру, але це дуже важливо також і загалом для публічності і відкритості парламенту як інституції, як головного законодавчого органу.
Я дуже погоджуюсь, тут просто підписуюся під кожним словом про те, що це ускладнює роботу, тому що, наприклад, якщо мені треба коментар представників якогось комітету Верховної Ради, я маю вишуковувати по якихось новинах у ЗМІ, а хто зараз в тому комітеті, тому що вони постійно переходять в якісь інші комітети, я маю дізнаватися від колег, хто зараз в якому. Це дуже сильно ускладнює роботу, коли мені просто треба отримати якусь важливу інформацію. А, на твою думку, яку інформацію зараз є сенс залишати закритою, а яку варто відкрити?
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про безпекові моменти, то час засідань пленарних, звичайно, краще залишати закритим. Але така інформація, як склад комітетів, порядки денні, список депутатів, я не вважаю, що це якась інформація супертаємна, яка має бути закритою. Також порядки денні комітетів. Зараз, якщо зайти на сайти комітетів, враження, що вони востаннє працювали п'ять років тому.
Я погоджуюсь, враховуючи, що дуже часто на пошті комітету ти не можеш отримати відповідь там досить оперативно. Виникає питання, а чим же ви займаєтеся, любі народні обранці? Я ще раз тут прорекламую наш майбутній проєкт з Олегом Рибачуком і його інтерв'ю. Я якраз спілкувалася також з Іванною Климпуш-Цинцадзе про Верховну Раду, і вона звертала на це увагу, що зараз Верховна Рада має не дуже хороший імідж з багатьох причин, і закритість не сприяє тому, щоб цей імідж покращувався. А зараз в Верховній Раді зареєстрували постанову, якою дещо покращують стан справ, точніше намагаються це зробити, якщо її ухвалять. Акредитовані представники ЗМІ зможуть отримати доступ до пленарних засідань. Охорона буде видавати їм разову перепустку, яку вони повинні повернути наприкінці дня. Але загальна кількість журналістів, які потрапляють на засідання, не може бути більшою за сто п'ятдесят. Тут мені дуже цікаво, невже не було би простіше і безпечніше просто відновити трансляції телеканалу «Рада» для всіх, а не пускати якесь обмежене коло людей в залу парламенту?
Ну, тут ж насправді питання не тільки в ході пленарних засідань і в тих питаннях, які вони голосують. Важливим також є взаємодія медіа з депутатами. Потрібно нам знати, що наші, наші парламентарі думають щодо того чи іншого законопроєкту. Тому насправді тут питання трішки ширше.
А чи не може бути тоді такого, що будуть пускати тих журналістів, які подобаються владі, а якихось дуже опозиційних не пускатимуть і казатимуть, що от у нас немає місць уже?
Звичайно, такий ризик є, але в нас є обмеження сто п'ятдесят людей, і там є обмеження щодо представників одного медіа, три особи. Тому якщо ми поділимо сто п'ятдесят на три, це п'ятдесят різних медіа. Я думаю, що цього буде цілком достатньо, що не станеться такого, що представники там двох-трьох каналів чи інтернет-ЗМІ будуть допущені і все.
Ми ще якось в подкасті говорили про те, що нардепам і їхнім помічникам заборонили транслювати засідання Ради навіть в текстовому форматі. А що буде, якщо журналісти будуть це робити під час засідань, і наскільки взагалі зрозумілий порядок роботи журналістів в таких умовах?
Дуже гарне запитання, на яке я не маю відповіді. Тому що в цій постанові пропонується, що публікація матеріалів в засобах масової інформації щодо пленарного засідання Верховної Ради здійснюється відповідно до порядку, визначеного цією постановою. А в цій постанові визначається фактично тільки інформація про трансляції пленарних засідань телеканалом «Рада». Тобто порядку публікації фактично немає.
І, і на, на фоні цього теж можуть відбуватися якісь конфлікти, я так підозрюю. А я, до речі, ніколи б не подумала, що ми будемо в цьому подкасті посилатися на Юлію Тимошенко, але ось цей момент настав, ми послухаємо її цитату, а потім я розкажу, в чому іронічність її.
І ця машина для голосування штампує ці антиукраїнські закони під час війни в режимі повної інформаційної ізоляції Верховної Ради.
Іронічність цієї тези доводить власним прикладом однопартієць Юлії Тимошенко Андрій Кожем'якін. Він рік тому вніс в залу парламенту законопроєкт, який ухвалили і підписали буквально за тиждень. Це надзвичайно швидко, особливо для такого воєнного часу, тому що зараз багато законопроєктів лежать місяцями на розгляді. Це законопроєкт, який зламав міжнародний принцип продажу телевізійних прав на спортивні трансляції. Тепер права на трансляції матчів належать не федерації, а спортивному клубу, і це фактично стало підігруванням інтересів олігархів Ігоря Коломойського, Ігоря Суркіса та Григорія Козловського. І цей приклад я взяла, до речі, зі статті нашого колишнього колеги Олега Савичука. Більше на цю тему читайте в цьому тексті, посилання ви знайдете в описі.